Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якось уже дуже давно у моїх добрих знайомих сталася трагедія. Це була дуже гарна молода пара, якою захоплювалися всі, хто їх знав. Вони закінчили вузи, почали працювати, і раптом у дружини мого товариша сталася несподівана і важка хвороба. Вона стала боятися виходити з дому. Вона боялася простору, людей довкола, нічого не могла з цим зробити, через те мусила залишити роботу, лишалася вдома, чоловік працював, вона важко переживала свою самотність. І водночас вона не могла зламати себе і вийти в світ, який здавався ворожим. Щось подібно на рівні нації ми можемо спостерігати у явищі ксенофобії, агресивного, ворожого ставлення до всіх інших людей, не схожих на тебе, за кольором шкіри, національністю. Ксенофобія знаходить собі пояснення у багато яких чинниках, шукаючи підстав для вибраності певного народу. І ось саме це явище, явище ксенофобії, помітив Христос і вказав на нього тогочасним юдеям, як на одну з головних підстав тієї драми, що мав пережити народ, що його сам Христос називає синами царства. Античний світ взагалі був світом замкнених клітин, які рідко спілкувалися між собою. Нації відрізнялися одна від одної не тільки вірою чи державою, але й манерою вбиратися, зрозуміла річ, мовою, кулінарними рецептами, способом життя і багато-багато чим ще, чого ми сьогодні не помічаємо як різниці між народами. Але у оточенні Христа була найважча проблема зверхності до всіх інших, кого ці люди називали гоями.
Месія очікувався як рятівник одного єдиного народу, нащадків Мойсея. І ця вибраність у розумінні делегування особливої місії Мойсеєвим нащадкам сприймалася як вищість, перевага, перевага в силу свого походження. І ось цей приклад, приклад римського сотника, центуріона, до якого євреї ставилися з острахом, але водночас і з погордою, як до язичника, належного до іншої віри і іншої культури, став для Христа підставою для того, щоб нагадати оточенню: ось віра, вона є там, де ви її не сподіваєтеся. Людина, яка не має ніякого відношення до Мойсеєвої спадщини, вона, виявляється, більше покладається на могутність Божого Сина, аніж кожен із вас. І він його сотника робить прикладом для тих, хто складав оточення Христа. І вказує, багато хто прийде зі сходу і заходу, тобто з інших народів, і вони сядуть у небесному царстві, а не ви, які називаєте себе синами царства. Здавалося б, ця проблема для нас є суто теоретичною, але ось стається наша сучасна трагедія. І сусідній народ раптом ніби божеволіє, починає війну, агресію проти нашого народу, і скільки жертв, скільки коштів на відновлення понівеченого Донбасу треба буде для того, щоб повернутися принаймні до того стану, який був перед початком цієї агресії. А де корені цього? Давайте пригадаємо всі останні роки, те, що було перед нашими очима, не заглиблюючись в історію. Всі виступи Задорнова та інших російських гумористів, які переконували росіян в тому, що вони найрозумніші, найкращі, що всі американці, західні європейці, а тим більше українці нічого не варті перед ними. Скільки було прославляння сили зброї, і чи не кожне свято Побєди було фактично ствердженням, що тільки одні росіяни здобули перемогу в цій війні, а на їхньому тлі ніхто не помічав тих західних союзників, які вели боротьбу на Західному фронті і водночас постачали зброю, продукти, матеріали фронтові Східному, Совєтському Союзові.
Саме небезпека засліплення себе цим комплексом переваги, який ми, українці, відчували на собі, бо ну хто з нас не пригадає сотні разів за своє життя, коли нас зневажливо називали хахлами і вважали, що ми ну, нижчі за інших тільки тому, що говоримо навіть не іншою мовою, бо ми всі російською говоримо прекрасно, але говоримо з іншим акцентом і походимо з іншого краю. Сьогодні перед нами таке жахливе свідчення небезпеки цієї ксенофобії. Вона не має нічого спільного із справжнім патріотизмом, із справжнім націоналізмом. Пригадаймо, що головнокомандувач нашої повстанської армії, генерал Шухевич, власне, його родина рятували від смерті євреїв, що в складі повстанської армії були загони і узбеків, і євреїв, що у нас в Україні, на відміну від сусідів, і сьогодні ми не спостерігаємо дискримінації, навіть найприскіпливіші комісії, які присилалися до нас із-за кордону, не знайшли вияву того, що нав'язували нам вороги. І саме в цьому наша сила, у вмінні поважати себе і поважати інших. Бо страх перед іншими і намагання будь-що будь довести свою перевагу на підставі походження пов'язується насамперед із комплексами меншовартості, із відчуттям своєї ущербності і намаганням компенсувати це приниженням інших, тих, хто є довкола. Христос дає своїм учням добрий урок. Урок, який стане джерелом сили Христової Церкви, сили, яка так потужно виявиться у день П'ятдесятниці, коли рання церква набуде таланту і духовної сили звертатися до всіх народів мовою зрозумілою для них, мовою іншої культури, мовою іншого способу мислення. Немає для Христа ні Елліна, ні Юдея, говоритиме апостол, але не тому, що християнська церква нівелює всіх, ні. Вона дає можливість кожному з нас відчувати радість свого походження, гордість за свою національність і водночас, живучи повноцінним національним життям, відчувати себе одним спільним у єдиній християнській родині, родині, яка охоплює весь світ, родині, до якої приєдналися народи Сходу і Заходу, достеменно так, як говорив Христос до своїх учнів в епізоді із сотником. І це для нас також настанова на майбутнє – бачити, де є джерело нашої сили, і розуміти, яким небезпечним є для народу, для кожної людини ця хвороба ксенофобії, та, яка стала причиною національної драми сучасників Христа у Палестині, і та, яка сьогодні кидає у прірву війни і національної катастрофи сусідній з нами російський народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!